Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знов хочу згадати, щоб хлопці мені, хто мене буде дивитися, хто може, хто має канали, щоб помогли мені зі збором. Просто зберемо на того Мавіка, так що, хлопці, прошу підключитися. Значить, тако дивіться, тема відео. Чоловік, я ще веду TikTok, хто хоче, ну, типу, як веду, я скидаю там відео саме в роботі тракторця, хто хоче, не хоче щось там, ТО, хоче побачити його в роботі саме, не шукати відео там в мене на каналі, чи так просто хоче коротеньке відео саме побачити демонстрацію, що може той тракторець. Заходьте, я поставлю в описі посилання, ви собі зайдете, глянете, будете орієнтуватися в можливості тракторця. І там було таке хороше питання було е- про довантаження, так? І ще було питання, чи є в ньому блокування. Я вже багато відео знімав за масу тракторця і за блокування, що коли маса недостатня, йому блокування до лямпочки. Особливо в мототракторах, так як багато спекулянтів особливо звертають на це увагу, кажуть, от є мототрактор, у ньому є блокування, а тут немає. Все. Жопа, це значить не трактор без блокування. А тепер давайте копнемо глибше, дійсно. Можна поверхнево розказати, можна глибше копнути. Баластування трактора, я думаю, багато хто з вас вже з тим знайомий у мене на каналі. Ні, то подивіться, відео відповідно названі. Подивіться такий список відтворень, хороший, механізаторська грамотність і модернізація мого тракторця, по тому всьому можете подивитися. Що рішає маса і що рішає довантаження. Механічний довантажувач, так, і пружинний. Так як я в DmytroFiliuk побачив, Діма, привіт великий, і батькові його привіт, молодці хлопці, просто, звісно, це, можливо, ідея не суто їхня, вона і раніше була присутня десь, але в Ютубі я побачив них, і я їм за це велике дякую. І багато моїх знайомих користуються, Віталій Дячков користується, привіт, Віталій. Багато хлопців користуються, і це дійсно річ, яка спасає багато в яких моментах. На гнойові, наприклад, з механічним довантажувачем мені було важко орати. Ліве колесо зривалося часто в букс. Поставив пружину, трактор пішов як танк. Все. <clears throat> На прикладі, оце питання, оце маси і довантаження. От як виглядає цей сам довантажувач, простий, так простяцький, зроблений там як-небудь бігом, так? Але він працює, і я його, як то кажуть, і не переробляв. Так, можна було б хіба що просто зробити там ще одну дірочку, якби там щось там би треба було. Але є пружина, відео в роботі з пружиною є, відео про пружину також є, можете глянути, ні, то я постараюсь лишити в опис. Але було таке хороше питання, от за блокування, дійсно. От на прикладі в роботі на землі дійсно, дійсно тут блокування не потрібне.
В роботі саме на землі. Мені особисто, так як ви побачили. <clears throat> Бо я можу з навісним користуватися механічним і пружинним довантажувачем, з навісним. Без блокування, тобто додати йому маси, як то кажуть, щоб воно дожало трактор, і він пішов. Все, питань нема. А тепер інший нюанс. Дуже хороший. Людина питає, от, але і питання таке було, і тільки воно було некон-, некоректно сформульоване, я просто розкажу так, як я, скажімо так, здогадався, що людина хотіла мене запитати. Чи в плані от по болоті він, якщо він важчий, він піде ліпше? Інколи так, однозначно, а інколи і ні. Інколи без блокування дійсно тут нема чого гріха таїти, і я за це говорив раніше. Я не казав, що воно геть не потрібне. Я казав, що в роботі на землі без нього можна обійтись. <clears throat> Ви поїхали в ліс, наприклад, ви одним колесом шліфуєте, репири, воно цей, воно геть в болоті, ви не можете якось виважити трактора, опустити, підняти його будь-яку зі сторін коліс, щоб воно зацепилось, трактор поїхав. І тут маса вже з ним грає навпаки. Так він глибше просто закопиться, провалюється. Для декого рішення та там спарка, але це рішення трохи фінансово затратне. Але я б сказав би наступне. Що якщо ви хочете використовувати тракторця по болоті, в лісі десь і так далі, добре на снігу і так далі, вам, на жаль, не обійтися без переднього ведучого моста. Я б сказав би так. Передок дуже багато чого рішає. Дуже багато. Того, що в болоті десь і так далі, під гору це во, передок не ведучий, він впирається, а ведучий він просто копає і тягне. Все. Тому я б сказав би, що тракторець без блокування чи з блокуванням навіть, він в болоті, він просто в більшості своїй сяде. Просто закопається двома колесами, оскільки заднім колесам треба пхати ще передка, який створює супротив руху на тому самому болоті і так далі. Ось тому така фігня, така, як то кажуть, дилема, що вам вибрати. Є гроші однозначно і на землі передок багато чого рішає, не тільки в болоті. Просто це вже залежить від ваших фінансів. Дійсно, дешевший тракторець, він без передка, він на землі може справлятися от з такими от костелями, скажімо так, з такими доробками. А от вже болото і так далі і тому подібне, це вже вам треба задуматися за передки і однозначно подумати над вибором той чи іншої техніки. Тому в загальному отака проста, як то кажуть, істина, що ще на землі ви можете обійтися без передка. Як і багато тракторів М Т З, Ю М З, Т двадцять п'ять і так далі, вони обходяться без передків на землі. А от в болотах всякі так, так далі. Ну ще в М Т З, Ю М З, а там понятно, в них широка велика резина, в них загальна велика маса і так далі і тому подібне. Це все, все, що з тим пов'язано. Тут трошечки інша ситуація, навіть кліренс дуже грає роль. Я б сказав би, що без передка то трошечки буде проблематично. Хоча, ну, в ліс їздять, дивлячись просто, яке болото, яка там дорога.
Однозначно. Я б сказав би, що і на передньоприводному, на повноприводному мається на увазі, тракторі можна сісти, і люди й сідають. Це не то, що це панацея від всіх хвороб, і якщо є передок, він буде скрізь, поїде навіть по стовпах, по деревах. На жаль, теж ні. Теж ні. Так що тут і умови треба підбирати, і дивлячись просто, як ви поставитеся от до виконання тої чи іншої задачі, яку ви там поставили. От дивитеся, от, капітальне болото. Ви собі думаєте, ризикну. А от той ризик може е, випливти потім евакуацію того тракторця кількома іншими тракторами, <laughs> так, як то часом буває. От і все, ви собі просто зауважте це все. Що масу на землі можна додати, бо це, як то кажуть, по болоті чистому ніхто не оре, не культивує, та? Не садить картоплі. Масу можна додати, чи по гнойові, чи по оранці, чи по чому-небудь, трактор піде і без передка, як ви багато разів бачили. А в деяких нюансах от з прицепом, як ти маси такої добавиш, і тим паче, що на болоті вона може навпаки зробити гірше. От і все. Тому добре просто задумайтеся над тим, який тракторець от для ваших задач, бо багато кому треба, от каже, мені і на землі треба щось, і в ліс хочу поїхати, і те, і се, в мене косогори. Я кажу, на косогорі я б сказав би, що дев'яносто відсотків вірогідності, що без передка вам буде дуже проблематично. Так, сильно під гору. Хай би був би той передок і все. Все залежить від вашої кишені. Так, ліпше один раз переплатити, чим потім сидіти, думати, що робити, чи, чи мудрувати самому того передка. І то буде не переплата, а плата за дійсно те, що в тому тракторі буде для вас саме в вашому випадку необхідно, а не те, що там забаганка. От є передок, а, я там заплачу, хай він собі буде. А коли без нього не обійтися, на жаль, то ви вже потім будете сидіти і чухати потилицю, коли його немає. Як то кажуть, краще хай він буде. І він буде не потрібний, ніж він буде потрібний, а його немає. Так? От так. Це така моя думка, ви собі просто думаєте, гадайте, що часом, кажу, і блокування не допоможе в болоті, і маси, і так далі, якщо немає переднього моста. Я сильно по лісах не гасаю, а де гасаю, мені передка не треба. Але то мені. То моя ситуація, ваша ситуація може кардинально відрізнятися від моєї, від моїх умов. Як я казав, чого взяв такого тракторця і знімав, і чого в моєму випадку і випадку багатьох людей, що такі тракторці нагинають великі тракторці по розходу, по маневреності, по простоті, по функціоналу загальному, так? По тому, що вони скрізь можуть влізти, а люди не розуміють, що ти порівнюєш техніку. Я кажу, я порівнюю умови, в які та техніка має працювати, а не техніку. Хто який дурний порівнює Шифенга сто шістдесят і ем те зет вісімдесят, наприклад. Я порівнюю по умовах, в яких та техніка має працювати. Також можу порівняти по розходу і по моїх, як то кажуть, забаганках, що, що мені треба з тої техніки. Якщо мені треба десять гектарів валити в день, мені такий трактор не підходить. Якщо мені не треба цього, мені треба скрізь влізти, мені не підходить великий трактор.
Це я сказав, мої умови і умови багатьох людей. Хтось каже, то нахер ти понастроював, що ти скрізь не можеш влізти. Яке вам сране діло, що я понастрою? Я хочу понастрою так, що якраз буде по сантиметру зі сторони в сторону, щоб тільки мій тракторець проїхав. То моє діло, я роблю так, як мені добре, кожен так має робити і так робить. Я так думаю, якщо він адекватний. А не купив трактора великого, а потім купляє мотоблока чи мототрактора, чи отакого ремінного міні-трактора, бо йому е, жаба душить завести ем те зе і випалити там не знаю скільки солярки, щоб просто провести. Я вам сказав, по розходу на сто кілометрів приблизно сім літрів, ем те зе приблизно п'ятдесят два літра. ем те зе вісімдесят, наприклад. І Т двадцять п'ять десь двадцять шість літрів, кажуть так люди, на сто кілометрів дороги просто. Це в транспортних роботах. Цей тракторець багато де використовується в транспортних роботах. Подумайте навіть по витраті палива. Якщо вам е, важко з математикою, то просто візьміть калькулятор, порахуйте, скільки вам буде влітати транспортні ваші роботи. То нахера той великий трактор, якщо він не потрібний суто в, в тому чи іншому, як то кажуть, випадку. От і вся музика. Коротше, добре, бо я вже знімав за це відео, ви можете ознайомитися. І за все, все остальне заходите, відео називається відповідно, яка тема в них розкрита, так називається. І списки відтворення відповідні. Заглядайте, дивіться. Ось така фігня з цим тракторцем, так що ви собі вважайте, як каже Поля, на це, зважуйте все, щоб не помилитися і потім не сидіти, не закатувати рукава, сварка, болгарка і купу-купу роботи тут робити. Тут прийшлося це все робити, однозначно, трактор дешевий, дуже простий, і всі китайці з заводу, і цей не є винятком, дуже легкий на роботі для землі, треба маси, треба зацепу. Так? Це треба було мені вирішити якось, я надіюся, що мені це вдалося, і на моєму прикладі можете щось таке, в мене, як то кажуть, підглянути, це все безкоштовно. Ще раз, хлопці, звертаюся до всіх, хто може мені допомогти, в плані колег по цеху, хто має канали, всіх прошу, бо ми так, я не знаю, щоб все було добре, щоб, щоб той дрон хлопців там, скажімо так, рятував і робив, пришвидшував нашу перемогу. В плані, якщо вже хтось не, не може, скажімо так, зброєю в руках, то давайте будемо робити щось те, що ми можемо тут, завдяки хлопцям, що ми сидимо в спокої. От і вся історія. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.